Так, всім всім привіт, з вами Kombaine. Ми повернулися чого, чого, того, що нам вирішили підняти трошечки нас- на настрій. І нам Twisted Metal, він же Славік, е, ну, закинув подаруночок в, в качестві одинадцяти коробочок. Що, Славік, бажаю тобі кріпкого пісюностояння і кріп, кріпкого здоров'я. Так, дякую ще раз. Е, ну що, треба відкрити, треба відкрити. Так, анімація пішла. Там, бачили, бачили, танки на паузу поставив. Тому лайкосик прожимаємо. Лайкосик, лайкосик прожимаємо. Так, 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 дивимося, дивимося. Лайкосик на удачу, друзі. Лайкосик на удачу. Так, запись точно пішла, бо щось мене кажеться, що мене лагануло трохи, ні? Та ні, вроді пішло. Хм, дивно. Так, так, так. Славік, ти тут?
Ага.
Ну що, ти дивишся?
Давай. Даже не подякував, пісюн.
В смислі? Ти що, не слухав?
Мабуть, не слухав.
Блять, ну ти гониш. Короче, блять, спеціально для Славіка. М, Вообще-то по- подякував, ну це хуйня, блядь, Слава, не годиться. Крепкого тобі пісюностояння, друже. Дякую. Так, погнали. Блять, анімація я включила.
Так ты не включил стрим.
В смысле не включив?
Ну нет стрима.
Ти гониш?
Чи шо? А, подожди, блядь, я не там его.
Ти там до кого зайшов? Тебе хтось ще на Ютубі є, кроме мене?
Ща.
Діма Богданович, опа, коробки. Да-да, друже, бачиш, тут закинули. Є стрім. Чувак сидить, каже, що є. Все на мазі. <clears throat> Ну що, я жду тільки тебе.
Давай, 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 зарубай. Врубай. Тільки воно з затримкою буде, ну похуй.
Так, я буду чекати, поки ти відреагуєш. Так, і п'ятсот голди. Ой, извини за спойлер. <laughs>
Нічого, поїхали далі.
Давай, кажи, коли тикать.
Ну, тикай, тикай.
Ёб твою мать. Блядь, осталось. Осталось так мало. Хто там пиздів, що одинадцять коробок відкрив, потім докупив, блядь, йому два танки випало. Ну це точно буду не я. А скільки до гаранта? До гаранта тип, було сорок, тепер двадцять дев'ять.
сорок штук було.
двадцять дев'ять штучок, ну що? Блін, може піти яєчком по, по голові повозить, ну це що таке? Чи по руки, чи по пісюну, чи своїм пісюном по лобі побить. Так це прийдеться ножики ти брати.
Так, ну що, залишилось п'ять. Блять.
Ну, в будь-якому випадку тобі буде менше до гарантії, так що.
Ну, дякую за це. Та ще й голди нормально насипав. Хоча хуй зна, що, що за неї роб- що з нею робить. Чисто інвестиція в майбутнє.
Я думаю, потім з'явиться щось. Вони ж будуть витягувати, вимивати цю голду потім.
<clears throat> Та да. А я ж таки ще поведусь. Ну. Хоч би мелку хуйню якусь кинули, блядь, компенсацію сімсот голди. Ні, ну це пизда. <gasps> Моноцикл, ебать! Оце шок! Охуеть, ребята, блядь! Вау! Яка це залупа, блядь.
Ну що?
Дякую, Славік, але бачиш. В цьому, цей, цього разу, блядь, у мене аккаунт оказався відкручений к ебеням.
Не твій день.
Не мій рік, походу.
Що поробиш?
Не мій рік, друже.
А, двадцять дев'ять штук.
<laughs> двадцять дев'ять штук залишилось, да. Класно. Так ось підтвердження тому, що це був подарунок, бо я. Ну, відкриваю, блядь, воно браузер відкривати, воно нам нахуй не потрібно. Так, о, а, це Діма Богданович писав. дванадцять коробок і два танки, і дві компенсації. Великих танків. Дві компенсації, блядь, за одинадцять коробок, сука, я не пойму, я що, в картохи десь, блядь, і дорогу перейшов, чи що? Як це називається?
Ну, що тут скажеш? Буває.
Блін, ти, ти мене це заманив. Що мені тепер, блядь, тут кредитний ліміт відкривати, или що?
Збирай донати.
Збирай донати. Та, блядь, там надо штуку спочатку зібрати, блядь, щоб їх вивести. Мінімалка тисяча.
Роби щось цікаве, щоб люди заходили, донатили.
Щось цікаве. Да, щось цікаве. Якщо я буду таке на ютубі показувати, то мене нахуй перший день забанять. <laughs> Щось цікаве. Ти розумієш, от в чому хуйня? Що я, я не хочу відосики робити, блядь. Ні, ну, оцю всю хуйню. Я хочу, мені нравиться стрімить. Вот що. Я... с-
Ну, так на стрімах якісь двіжухи, блядь, якісь інтерактиви з людьми.
Ну, та, блядь, і так з людьми пиздю, ти розумієш, не йдуть, сюки, не йдуть, не хочуть. Їм тільки аби наживи якоїсь. Пишеш в рандомі, блядь, зайди, з- з- блядь, просто підписка, лайк, блядь, тикнув, пішов в рандом грати. Найшов, отпиздив, по- по- получив голди, блядь, їбать. Було б таке года чотири назад, п'ять, я б не вилазив би того, типа, я б сидів би, пиздив би його, поки, блядь, би, я не знаю, поки він би не кончився, він би, він би забросив би ігру, я б його нахуй би розорив би.
А цим, блядь, в рот надо ще, поняв, з- з- заглянуть. Положить, щоб я так от руку, руками, блядь, своїми пожувати йому, блядь.
Ну, так от от воно і працює.
Так от воно працює.
Звикай.
Чому мені нікому комусь не западло, блядь, лайкосик поставить? Не, ну підписка не, потому що потом цих підписках хуй розгребешся. Хуй я знаю, короче. Так. Дядь, так у мене там вісімдесят плюс коробок відкрито. У тебе вісімдесят, а у мене
Ну, от я хотів собі Д З Т, він мені випав з сто шістдесят третьої коробки.
сімдесят одна. Єбать! Чуєш, Діма Богданович, де ти там е, в церкву ходив, там крестик там цьомав десь, я не знаю, що ти там, до, до бабки сходив, вона тобі погадала.
Мгм.
Скажи мені адрес її, я теж збігаю. І похуй, що це буде десь на Закарпатщині. Я собі куплю білет десь, не знаю, трохи на, на Сумській постою, своїм анусом поторгую, ну я туди поїду. <clears throat> Минулого разу, блядь, мені з безплатної коробки танк випав, блядь. І це був не гарант.
Оце, оце була вся твоя удача.
Оце... Вся удача, да, картохи під хвіст. Точніше. <laughs> Ладно, Славік, дякую за коробки. <clears throat>
Давай.
Навіть на, на, на п'ять хвилин підняв настрій. Так, зараз. Секунду.
Все, на добраніч, я пішов.
Е, давай, на добраніч, друже, дякую ще раз. Так. Ось, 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 і все. Так. Дякую, що дивились. Не донайте всю хуйню. Цю їбану картошку. Фу. Дякую за увагу. Заходьте на стрімчик. Будемо, сподіваюся, завтра сосати не так, як сьогодні. Бо сьогодні щось було дуже, дуже брезгливо. Так. Дякую за увагу, до побачення. Доброго дня, доброго вечора, доброго, доброї ночі, доброго ранку. З вами був Kombaine, відкривав одинадцять коробок, не випало ніхуя, їбав в рот картошку. Раунд, блядь.